Вітаю! В ефірі випуск новин, студії Олена Астрахович. Минулої ночі проти 22 грудня в Одеській області під ворожим обстрілом була припортова інфраструктура. Пошкоджено зерносховище. Російські військові випустили по Україні 28 дронів «Камікадзе». Сили ППО збили 24 з них. У Миколаївській області через атаку спалахнула пожежа на одному з інфраструктурних об'єктів. У столиці уламки дрона впали на багатоповерховий житловий комплекс. Постраждали двоє людей.
Під час нічної атаки уламки дронів упали в кількох районах Києва. Найбільше постраждав Солом'янський район. Там пошкоджено багатоповерхівку. На верхніх поверхах через падіння уламків вибито не тільки вікна, а й розбито стіни. У кутових квартирах на 24-26 поверхах спалахнула пожежа. Постраждали двоє мешканців, їх госпіталізували. Масованої атаки зазнала і Київська область. Повітряна тривога тривала майже 2,5 години. В результаті постраждали три приватні будинки. Влучень в об'єкти критичної інфраструктури немає, повідомили в Київській ОВА.
Окупанти з артилерії вдарили по житлових кварталах Херсона. Унаслідок влучання одного зі снарядів у житловий будинок поранення отримала 85-річна жінка.
У Херсоні під ворожим обстрілом були всі райони міста. Мікрорайон Корабел, який зазнає чи не найбільшої кількості ударів від російської армії, знов потерпав від атак з артилерії, танків, РСЗВ та БПЛА. Там пошкоджено будинки місцевих жителів і дитячий садок. У центральному районі зруйновано гуртожиток, комунальну установу, магазин, складські приміщення та автомобілі. У Корабельному районі російські снаряди пошкодили поліклініку і територію заводу. Удень військові РФ укотре атакували дронами Берислав. Боєприпаси скидали на житлові квартали. Унаслідок вибухів поранення отримали двоє літніх чоловіків. По Тягинці окупанти відкрили артилерійський вогонь. Загинула 54-річна жінка. Також під обстрілами перебували Садове, Придніпровське, Інженерне та Антонівка, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Попри великий врожай цього року, через військові дії в нашій країні зберігається загроза світовій продовольчій безпеці. Чергового разу про це нагадали міжнародні фахівці з моніторингу вирощування зернових. За їх даними, ми вже втратили врожаю на 2 мільярди доларів. І це при тому, що в 2023 році Україна отримала рекордну врожайність з одного гектару.
Вчені з програми NASA Harvest детально відстежують ситуацію зі збиранням зерна в Україні за допомогою супутників. І вони зазначають, що з початком воєнних дій Україна, яка є одним із головних світових експортерів продовольства, втрачає велику частину свого врожаю. А саме ми зазнали економічних збитків у розмірі близько 2 мільярдів доларів через втрати сільгосппродукції.
Ці втрачені врожаї могли годувати 25 мільйонів людей протягом цілого року, стверджують міжнародні аналітики. Тому зберігається занепокоєння щодо загроз продовольчій безпеці як в Україні, так і в світі. Супутниковий аналіз НАСА виявив продуктовий і високоврожайний сезон 2023 року. Незважаючи на загальне зменшення посівних площ через війну, відбулося збільшення врожайності та виробництва порівняно з 2022 роком, як для пшениці, так і для соняшнику, двох основних експортних культур в Україні. У Мінагро повідомили, що в Україні цьогоріч отримали рекордну врожайність з одного гектару за всю історію завдяки погодним умовам і героїчній роботі аграріїв. Але за попередніми оцінками НАСА від 2 до майже 3 мільйонів гектар сільськогосподарських угідь покинуто в результаті воєнних дій. Ці занедбані поля становлять до 8,5% від загальних посівних площ нашої країни і розташовані вздовж лінії фронту.
ФОПи отримали змогу змінювати інформацію про себе у реєстрах за декілька секунд. Це стало можливим у застосунку «Дія». І, як стверджують у Міністерстві цифрової трансформації, послугою вже скористалися 1500 фізичних осіб-підприємців.
У застосунку «Дія» запустили автоматичну послугу зі зміни інформації про ФОП у податковому та єдиному державному реєстрі. У разі зміни прізвища, місця знаходження, номеру телефону або виду діяльності внести зміну до ФОП можна за два кроки, повідомляє прес-служба Мінцифри. Тепер змінити дані можна без участі державного реєстратора. Опрацювання заяви займає декілька хвилин замість доби, як це було раніше, та відбувається автоматично. При цьому податкові дані вказувати не треба, Дія самостійно підтягує дані. Декілька кліків і актуальна інформація про ваш бізнес вже у податковій та єдиному державному реєстрі, зазначають в міністерстві. Додавши, що вже близько 1500 українців скористалися новою послугою та внесли зміни до ФОП.
Ще одна з новинок онлайн. Відтепер кожен охочий зможе перевірити майбутні об'єкти нерухомості та дізнатися інформацію щодо їхнього будівництва. Усі дані про необхідні документи для реєстрації спеціального майнового права відтепер відкрита на порталі Єдиної державної електронної системи у сфері будівництва.
Українці наразі можуть перевірити майбутню нерухомість онлайн через портал Єдиної державної електронної системи у сфері будівництва. Про це розповіли у Міністерстві відновлення. У відповідному розділі тепер доступна опція, де можна перевірити, чи має право забудовник на виконання будівельних робіт, а також переглянути проєктну документацію на будівництво, містобудівні умови та обмеження. На сайті доступні такі дані, як договір щодо організації та фінансування будівництва, відомості про визначення гарантійної частки та розподіл прав, а також інформація про реєстрацію майнового права в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. На сьогодні вже доступні 11 зареєстрованих заяв від замовників будівництва. При цьому наразі більш ніж на 60 об'єктів керівники будпроєктів вже почали створювати необхідні звіти.
Сплачені податки та погашені борги наразі є важливими як ніколи. Про це нагадує податкова служба. Також її фахівці підкреслюють, що сьогодні невчасна сплата призводить до штрафів та нарахування пені і надають рекомендації, куди саме звертатись, якщо є сумніви щодо наявності боргів перед державою. Про це детальніше у нашому матеріалі.
Вчасно сплачені податки – умова спокою, як особистого, так і для держави. Тому податківці наприкінці року нагадують про необхідність своєчасно сплачувати податки та збори до бюджетів усіх рівнів. Наразі Україна спрямовує головні можливості на зміцнення збройних сил, від яких залежать і сьогодення, і завтрашній день. Тому державу необхідно підтримати, і своєчасно сплачені податки та погашені борги наразі дуже важливі. Про виникнення грошового зобов'язання або розмір податкового боргу та можливі наслідки його непогашення можна дізнатися через податкову вимогу, яку вручають або надсилають платнику. Проте, якщо сума боргу не перевищує 3060 гривень, така вимога не вручається. І тут важливий момент у процедурі самостійного моніторингу. Непоінформований платник може створити нові борги і довести ситуацію до примусового стягнення. Тому фізособам слід пам'ятати, наголошують спеціалісти податкової служби, що джерелами погашення боргів перед державою є особисте нерухоме і рухоме майно та заходи по арешту рахунків. Також вони звертають увагу, що за несвоєчасні розрахунки з бюджетами передбачені штрафи і пеня. Дізнатися про суми, дати та підстави виникнення податкового боргу платник може в приватній частині електронного кабінету на офіційному веб-порталі ДПС або зателефонувавши в Одесі до підрозділу по роботі з податковим боргом Головного управління ДПС в Одеській області. Також можна звернутися до відповідних представників територіальної громади за місцем реєстрації або до центру обслуговування платників районної податкової інспекції.
Через стрес до нових досягнень та самовдосконалення. Недаремно, кажуть, труднощі роблять нас сильнішими. Протягом вже майже 2 років українці на власному досвіді пережили тяжкі наслідки воєнного часу. Проте разом з цим багато хто відчув внутрішню трансформацію, отримав нове хобі або певні професійні навички. Про захоплення та улюблені справи на завершенні року ми запитали у мешканців Одеси.
Наслідки подій, пов'язаних з воєнним часом в тому чи іншому обсязі, торкнулися кожного українця. Разом з тим, багато хто з наших громадян стали сильніші духом, хтось навіть здобув нові навички або отримав хобі, яким раніше не займався. Які зміни у своєму житті відчули мешканці Одеси, на що вистачає натхнення і сил та як використовують вільний час у зимовий період, ми поцікавилися у людей на вулицях міста.
Єдине, що я роблю, це з сестрою для її чоловіка якісь Як вам це пояснити, мішечки на фронт, ну таке корисне для них. Ну такі мішечки, щоб туди порох кидати.
Можливо, покращити свою англійську, тому що вона дуже допомагає у інших странах, країнах.
Потреби військових також стали стимулом для багатьох громадян навчитися чомусь новому та розбиратися у різних речах.
Ніколи не знали, що таке окопна свічка. Ми ніколи не узнавали вартість парафіну, картону. Ми не збирали тих баночок. Ми збираємо баночки, робимо окопні свічки, купляємо устілки. Вся увага до рідних і щоб допомогти людям на війні.
На різновид хобі, а також улюблених занять для багатьох громадян вплинула крайня необхідність підтримувати себе психологічно, робити щось для душі. Окрім професійних обов'язків, українців цікавлять різноманітні творчі вподобання.
Как вам сказать? Просто как успокоение, для успокоения рисую картины по номерам. Вот такой вот мелочь такая вот.
В принципі, війна не, слава Богу, не припинила мою основну роботу. Я музикант, співачка. Але я можу сказати, що, незважаючи на негативний фактор, я стала більше цінувати життя, я стала цінувати кожний момент тут і зараз. От, і навіть у своєму житті я змінила те, що я перестала робити те, що мені не подобається.
Для багатьох воєнні події дали поштовх займатися своєю професійною діяльністю в більшому обсязі.
Взагалі я така людина, яка все планує заздалегідь, і я своє життя почала десь з 6-8 років планувати, і відповідно я зараз маю дві освіти, одна журналістська, інша іноземні мови, і я пишу книги. Мене це стимулює ще більше писати, тому що невідомо, який буде завтрашній день, і ти маєш залишити по собі добру пам'ять, і я вважаю, що це місія письменника.
Деякі респонденти використовують свій вільний час на нові захоплення.
Я хожу, смотрю и новое и узнаю за Одессу. Понимаете, раньше этого не было, а я хочу сохранить для себя Одессу и фотографирую, и как бы память Одессы. Второе, я работаю в музыкальной академии, и там уже слушаю музыку, приобщился к музыке. Вот сейчас опять иду на музыку.
Якщо говорити про те, як містяни збираються проводити зимові вихідні, то переважна більшість респондентів планує це зробити у родинному колі або разом з близькими та друзями, у тихій, спокійній атмосфері, без гучних святкових подій та, звісно, з побажанням всім українцям скорішого миру та завершення війни.
Дівчата та хлопці фонду «Особлива молодь» спробували себе у новому виду паралімпійського спорту – бочча. В міжрегіональних змаганнях, які пройшли в Єврейському культурному центрі «Бейгрант», взяли участь команди з Одеси та Херсона. Як проходили змагання, бачили кореспонденти «Граду».
В спортивному залі Єврейського культурного центру «Бейтгранд» пройшли змагання з паралімпійського виду спорту бочча між командами з Херсона та Одеси. В перекладі з італійської слово «бочча» означає м'яч. Саме він лягає в основу гри та поєднує в собі такі види спорту, як більярд, боулінг і керлінг. Принцип полягає в тому, щоб якомога ближче підкотити своїх м'ячей до білої кульки – джекболу. Так учасники змагання показують гарні результати. Гравці – це особлива молодь з ментальною інвалідністю. Учасники готувалися до міжрегіонального турніру протягом декількох місяців. Бочча – це щось нове та незвичне для вихованців центру «Бейтгранд». Проте кожен гравець зміг знайти себе в цьому виді спорту, кажуть волонтери.
Конечно, им очень понравилось, потому что совершенно другие эмоции здесь люди выражают, и дети в частности, ну, они взрослые уже, молодые люди. И каждый проявился по-разному, которые в других видах, <laughs> допустим, деятельности не проявлялись. То есть дух соперничества, вот, инициатива, желание выиграть – это совершенно другие эмоции, им очень понравилось.
Серед всіх учасників є і професійні гравці. Це херсонці Олександр Хорунжак та Ольга Кіпкало, які взяли призові місця на Всесвітніх літніх іграх спеціальної олімпіади 2023.
Наразі в нашій команді є і чемпіони України за програмою спеціальної олімпіади. В цьому році в Берліні Хорунжак Олександр і Кіпкало Ольга зайняли четверте місце із 18 країн світу з бочі. Інші дітки, які дуже полюбляють цей вид спорту, граємо, тренуємося.
Даний вид спорту має велику низку переваг, зокрема, допомагає об'єднати гравців.
Ми намагаємось їх розвивати у різних напрямках, так щоб вони відчували себе такими же, як кожна людина, да, у соціумі. Спорт – це найважливіше. Це розвиває, це дає фізичну стромкість. І якщо вони можуть приймати участь у Паралімпійських іграх, то це high level, це впевненість в тому, що вони можуть робити майже все.
Ці діти наші повинні тренуватися, вони повинні виходити в соціум, вони повинні грати в такі ігри, як бочча, як це паралімпійський вид спорту. Це життя, і вони повинні цим жити, вони повинні, щоб їх бачили, щоб вони спілкуються, щоб вони займаються активним образом життя, спортом. Це реабілітація, це спорт.
По закінченню змагань всі гравці вийшли переможцями. Вони не лише активно та весело провели свій час в компанії друзів, а й отримали солодкі подарунки.
В Одеській області судитимуть палія, який влаштував пожежу в сусіда. Чоловікові загрожує до 10 років позбавлення волі.
Інцидент стався в одному з сіл Біляївської ОТГ. Фігурант увечері зайшов на подвір'я сусіднього приватного будинку та, користуючись тим, що господаря не було на місці, поклав під вхідні двері пару взуття та підпалив. Невдовзі вогонь охопив усі двері, але далі не поширився. Загоряння оперативно загасили сусіди. Слідство встановило, що зловмисник завдав потерпілому збитків на 12 тисяч гривень. Відкрито кримінальне провадження. Чоловікові загрожує від 3 до 10 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одесі затримали двох чоловіків, які викрали з торгового контейнера товар майже на чверть мільйона гривень. Аби злочинні дії не були помічені, одразу злодії зачинили павільйон і повісили на двері нові замки.
До поліції звернулася приватна підприємиця і повідомила, що у своєму павільйоні на промтоварному ринку вона виявила чужі навісні замки та нестачу 34 тюків зі шкарпетками та колготами вартістю майже 250 тисяч гривень.
До поліції звернулася приватна підприємиця і повідомила, що у своєму павільйоні на промтоварному ринку вона виявила чужі навісні замки і нестачу товару вартістю майже 250 тисяч гривень. За результатами вжитих оперативно-розшукових та слідчих дій поліцейські встановили та затримали двох осіб, причетних до злочину, якими виявилися жителі Одеського району. Слідчі встановили, що спільники заздалегідь обрали торговельний контейнер, запаркували мікроавтобус на території ринку, до якого мали вантажити викрадений товар, а вночі скоїли крадіжку.
Під час обшуків у фігурантів вилучили частину викраденого майна, а їх самих затримали та повідомили про підозру. Чоловікам загрожує до 8 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Чути дитячий сміх та бачити щасливі обличчя – це завжди маленька дива. Проте сьогодні, в період кризових подій, такі, здавалось б, звичайні речі набувають особливого значення. Товариство Червоного Хреста в Одесі влаштували зимове свято для маленьких переселенців. Волонтери змогли повернути дітям дитинство та подарувати незабутні емоції.
Мильні бульбашки, повітряні кульки, запальні танці. Співробітники Червоного Хреста змогли повернути маленьким переселенцям дитинство, понуритися в святкову атмосферу та хоча б на деякий час забути про війну змогли близько 70 дітей з родин, які вимушено покинули власні домівки.
Наближаються новорічні свята. І сьогодні спільно з партнерами UG Studio ми зробили такий новорічний захід для діточок з сімей внутрішньо переміщених осіб. Це дуже важливо в наш непростий час провести такий захід, щоб дітки відволіклись, та й дорослі, ви бачили, і батьки, отримали гарні емоції і запам'ятали цей день, ці хвилини.
Діти разом з батьками брали участь в естафетах, активних іграх та флешмобах. Все це задля того, щоб покращити емоційний стан переселенців, відновити почуття безпеки та допомогти дітям знайти нових друзів.
Коли ми приїхали до Одеси, було дуже тяжко, морально і фізично. І коли мені подруга додала мене в групу до Червоного Хреста, і ми, по-перше, потрапили до майстер-класу, а потім на різні екскурсії, то стало набагато легше морально. Появилось якесь спілкування, якого раніше не було. Ми півроку жили, я ні з ким не спілкувалася, мені було дуже тяжко. І от такі заходи, які проводить Червоний Хрест, вони дуже важливі, вони дуже підтримують і мам, і дітей, вони дуже потрібні.
Виїжджали після того, як літаки над домом скидали бомби. Було тяжко спочатку. Старшу дитину у цьому році перевели до Одеського ліцею, а молодший таки навчається в Миколаївській школі. Діти тут спілкуються, вже знайшли друзів, і велика подяка Червоному Хресту за ці всякі свята, майстер-класи вони роблять. Діти, ну, спілкуються. Так як молодший навчається дистанційно, то у нього немає такого спілкування з однолітками.
Одеські обласні організації Українського Червоного Хреста мають велику кількість напрямків діяльності. Окрім проведення різноманітних заходів зі психосоціальної підтримки, волонтери продовжують надавати й інші види допомоги.
Люди покинули свої домівки, вони тут проживають, скажімо так, і орендують приміщення. І всі базові потреби, я можу їх перечисляти, всю гуманітарну допомогу, вплоть до спальних наборів, продуктових наборів, дитячих наборів. Ми видаємо все.
Взаємопідтримка та позитивна атмосфера – ось що дає можливість сьогодні пережити складні часи та впоратися з усіма труднощами, впевнені волонтери Червоного Хреста.
Книга – це світ, видимий через людину, говорив знаний одеський письменник Ісаак Бабель. У лихі часи люди завжди тягнуться до чогось хорошого і світлого. Таким промінчиком добра часто стає саме книга. Що почитати для дорослих і дітей, свої рекомендації в ефірі телеканалу «Града» дала очільниця Одеської національної наукової бібліотеки Ірина Бірюкова.
У таких викличних обставинах, у яких зараз опинився кожен українець, коли майже не щодня стикаємося з небезпекою, кожна людина шукає джерело сили, натхнення і витримки. Те, що надихає, вселяє віру у добро і навіть можливість дива, дарує гарний настрій – це книги.
Вона чекає свого чоловіка, який служить. Чи будь-які інші випробування, тривоги, стреси, я б радила спробувати також і читання серед інших практик, які дозволяють нам полікувати нашу виснажену душу.
Читання книг – гарний відпочинок для психологічного розвантаження. Експерти радять звернути свою увагу на так звану вітальну літературу, тобто життєствердну. Головне – не соромитися своїх вподобань. Наприклад, вважається, що казкотерапія – це винятково для дітей, але й дорослим буде корисно відволіктися і пофантазувати, наприклад, за допомогою читання книг відповідної тематики.
Комусь відгукнуться детективні історії, і людина, відкривши детектив, в Україні також є велика кількість авторів, і за кордони також в класних перекладах існують, відкриває і поринає в цей світ карколомних пригод, і на певний час її психіка відпочиває, її захоплюють ці події. Комусь потрібний жіночий роман, комусь потрібна казка, комусь потрібно провести цей час разом зі своєю дитиною, близькими, почитати вголос. Це теж такі цікаві практики. А комусь варто спробувати проговорити вголос, почитати поезію.
Не зайвим буде і завітати до бібліотеки. Саме за ними майбутнє України, впевнена очільниця Одеської національної наукової бібліотеки, до речі, найстарішої публічної книгозбірні держави.
Шукати платформу для спілкування. Такою платформою так можуть бути і бібліотеки, які в ці дні, в святкові дні також продовжують працювати, зустрічати своїх читачів. Я говорю і про міські бібліотеки, обласні, і нашу Одеську національну наукову бібліотеку, яка в ці дні продовжує свої різдвяні програми новорічного дозвілля для всієї родини. Ми також читаємо разом книжки, діти читають казки, батьки їм допомагають. Тож будь-яка практика, яку ви можете собі зараз дозволити спробувати, приділити трішечки часу, може виявитися вашим таким секретним інгредієнтом успіху.
Читання здатне підтримати людину в складних життєвих обставинах. Яка саме книга може допомогти, тут немає універсального рецепту. Пробуйте читати різні жанри і різних авторів. Обов'язково знайдеться те видання, яке зачепить струни душі і відгукнеться у серці.
Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.